Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні приїхав я на поселення черняховської культури. Похожу, побачу, які будуть знахідки, все вам покажу. Но погано одне, те, що воно тільки по краєчку трошечки здисковане. Така от місцина, друзі, на сьогодні. А оце от до цього краю і туди поселення черняховської культури. Це де пшеничка ще стоїть. Це все поселення черняховської культури було. Отак іде попід болотцем, попід тим деревцем. Погано, що ось вибране поле, але ще не здисковане. Ну, побачу сьогодні, друзі, похожу отак. Ось вже здисковане, по дискованому похожу. То, напевно, два кургани. Я так думаю, воно один курган, воно другий курган. А я отам чуть нижче похожу. Отам попід болотцем, возле тієї деревинки воно. Ну що, друзі, а ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. А я буду приступати до сьогоднішнього копу. Все, що буду, буде попадатися, буду вам показувати. Ну що, друзі, а в мене перша знахідка. Така от знахідка. Дві копієчки, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Така от монетка. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, знайшов таку от штучку. Хто знає, що це, пишіть в коментарях. Ну, походу, щось їхнє черняхівської культури. І не поламане, тут воно вроді би гострий кончик. Ага, таке от воно. Ну, а тут таке вроді їм билося кудись. Да, що то наподобі молоточка якогось черняхівської культури. Таке вон то воно, друзі. <laughs> Цікава така знахідка. Ну що, шукаємо далі. Хто знає, що, пишіть в коментарях. На молоточок похоже, схоже. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І печалька, походу. Половинка динарика. Да, половинка динарика. Фаустіна, походу, було.
Така от, друзі, знахідка. Половинка динарика. А тут така от легенда. Да, жаль, звісно, що поломаний. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, викопав таку от ямку і дала таку от знахідку. Динаричок. Такий от динарик з такою от легендою. Ща, друзі, я протру, да краще покажу, що воно за динарик такий. Такого от, друзі, динарика дало. Тут така от легенда. Ну а тут імператор. Такий от динаричок попався. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього копу. Копав я по, на поселенні черняхівської культури. Скільки? Півтора динарика знайшов. <clears throat> Молоток їхній знайшов. Металу трішки знайшов. Ну а тепер все детальніше, що мені попадалося. Така от желізна пластина такої от товщини. Така от штука не маленька, не маленька, такої товщини. Така штука суцільна. Така пластина желізна. Така штука суцільна. Така штука. Всякого маленького желіза немало. Болтів, пластин таких от. Така от штука. Тут ось ще желізо маленьке, тут воно по бокам желізо маленьке. Ну і тепер до цікавого, що мені сьогодні попадалося. Такий от молоточок їхній походу. Тому що, чому я думаю, що молоточок, бо тут ось таке враження, що хто-то цією стороною отак бив по чомусь. Таке тільки на молотках буває. Такий от, друзі, молоточок попався мені. Да, я думаю, що молоточок. Так він збоку виглядає.
Молоточок їхній. Потім попалася гільза. Така сучасна. Така от маркировка на ній. Пуля попалася сьогодні. п'ятдесят копійок дві тисячі дев'ятого року попалось. Це те, що я не показував. дві копієчки двадцять шостого року. Потім, що мені ще? Динарик такий от нелемесний, а срібний. Це він просто сильно окисший, з такою от легендою. Так, ну і половинка динарика Фаустіни. О, навелось. Така от тут Фаустіна було написано. Ну а з цієї сторони така от легенда на цьому динарику. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім успіхів на копі. Ну і пока.